Ти такий пухнастий, білий і смачний. Ти такий холодний, навіть крижаний. Так, мене сварили, щоб тебе не їла, але я лизнула, мама не вгляділа. Я ще хитрюча, наче та лисичка, трішки неслухняна, маю таку звичку. Ну, звичайно, знала, знала, що не можна, але так хотілось, а тепер тривожна. Мамо, не сердися, більше я не буду. Просто перший сніг – це найбільше чудо. Снігу білий-білий, я тебе люблю. Перші сніжинки з'являються тоді, коли на них ніхто не чекає. Вони непомітно опускаються на землю і починають швидко ткати своє весільне вбрання. Щороку саме так починається справжня зимова соната, час, коли чорне стає білим, і може статися будь-що.